Всіх на каналі Сімейні Традиції. За новим стилем у церковне свято тридцятого вересня вшановують священномученика Григорія зі стародавньої Вірменії та митрополита Михаїла Київського. У народі цей день називали Михайлом Солом'яним. Вважали, що в цей день молодим дівчатам потрібно неодмінно спалити солом'яне ліжко. За повір'ями, це повинно було вберегти їх від лихого ока. Якщо ця порада в цей час в цілому втратила свою актуальність, то до наступної краще прислухатись. Юним представницям прекрасної статі не слід надягати ношені хоча б один раз речі. Наші прабабусі попереджали, майбутнє подружжя, і так само, як їх і життя, виявиться чимось заплямованим. Щоб уникнути цього, на Михайла потрібно одягатися виключно в чисте вбрання. Існує також спеціальний обряд купання малих дітей на порозі будинку на Михайла Солом'яного. Це допомагає вберегти їх від хвороб взимку. Не рекомендується шанувати в будинку нових людей, тих, хто в ньому ще не був. У народі вірили, що новоспечені гості можуть принести в будинок негативну енергію. Незабаром домочадці почнуть хворіти або між ними виникне непорозуміння. Проблеми зі здоров'ям можуть початися і в такому разі, якщо сьогодні приймати подарунки, в тому числі грошові. Наші предки вірили, що існує велика ймовірність того, що всі хвороби дарувальника можуть перейти на того, хто прийме презент. Якщо у вас на цей день заплановано свято, день народження або весілля, наприклад, подбайте про окреме місце для подарунків. Його потрібно буде згодом обійти запаленою свічкою, це допоможе видалити весь негатив. Також заборонено публічно критикувати кого-небудь. В іншому разі обставини складуться таким чином, що той, хто не послухався цієї поради, сам почне допускати помилки на кожному кроці. Можливо, зіткнеться з якоюсь новою для нього діяльністю. Не рекомендується в цей день лінуватися і робити щось абияк. Прапрадіди вірили в те, що вищі сили стежать за тим, кого можна нагородити за старанну працю, а кого покарати за неробство. Що не можна робити? Згідно віруванням і народним традиціям, українців бажано не робити таке: сваритися і лихословити, ходити в брудному одязі, впускати додому чужих людей. Весілля і заручини тридцятого вересня не проводять, погана прикмета. Жінкам не варто сьогодні займатися домашніми справами. Не можна влаштовувати жодних гулянь. Не слід спати на несвіжій постільній білизні, оскільки це може принести неприємності в життя. Вважається, що укладати контракти цього дня теж не варто, вони можуть завершитись невдало. Також забороняється носити поношений або старий одяг, щоб уникнути невдачі.
Народні прикмети і традиції. Немає грибів, але багато горіхів, зима буде сніжною. Випав сніг до пізньої зими. Іде дощ, взимку буде багато снігу. Немає опадів у цей день, зима пройде не скоро. Зранку похмуро, вдень буде тепло. Традиційно в цей день наші предки витрушували солому з подушок і матраців, замінюючи її на свіжу, а стару спалювали. Вважали, що цей обряд захищає від пристріту та сприяє зміцненню здоров'я. Іменини святкують Василь, В'ячеслав, Григорій, Леонід, Матвій, Михайло, Олександр, Олексій, Петро, Семен, Олександра. До зустрічі в нових відео!